Привіт! І з вами Смачного! До вашої уваги сьогодні закуска із баклажанів із мінімум продуктів. Усім смачного та гарного дня! Спочатку мені потрібно баклажани почистити від шкірки. У мене їх п'ять, але вони невеликі за розміром. Баклажани почищені, далі я їх нарізаю, дуже дрібно не роблю, десь шматочок виходить сантиметр на сантиметр. Нарізані баклажани проварюю у підсоленій воді до готовності. Баклажани готові, я їх пересипала в іншу ємкість. Далі буду робити їм заправку. Те, що вони ще парують, гарячі, це нічого страшного. Далі мені потрібно додати часник. У мене три зубочка, це за смаком, можна менше, можна більше. Я додаю три, скористаюсь пресом. Мені так більше подобається смак баклажанів. Часник на місці і далі додаю е, олію. Олії не менше шести столових ложок, п'ять-шість столових ложок. І потім це все перемішую. Запахи вже неймовірні пішли. Далі додаю великий пучок зелені. У мене петрушка. Нарізаю, подрібнюю і додаю. Далі додаю оцет. У мене шестивідсотковий, додаю півтори столової ложки. Наступний момент у мене спеції та сіль. Значить, ось це у мене сіль. Поки що я буду додавати пів чайної ложечки, так як вони у мене варилися у підсоленій воді. Пів чайної ложечки солі, перець чорний мелений, одна четверта чайної ложечки. Далі це у мене часник копчений сушений. Ну, це я, мені він подобається, тому я додаю за смаком. Можна його не додавати. І також паприка пів чайної ложечки, це також можна додавати, можна ні. Взагалі оці ось спеції, вони за смаком, ну, я б рекомендувала покласти трішки чорного меленого перця. Все останнє хочете додаєте, хочете ні. Я ось це все додаю. Нагадую, пів чайної ложечки, одна четверта, одна четверта і пів чайної ложечки. І все знову перемішую. І ще додаю пів чайної ложки цукру, також для балансу смаку. Погляньте, цей салат уже не гарячий, він ще теплий, але я його залишаю до повного остигання зверху і потім накриваю і ставлю в холодильник на півтори-дві годинки. Чим довше стоїть, тим е, смачніший, так би мовити. Але у мене він точно стояти довго не буде, тому ставлю на півтори-дві годинки.
Минуло дві години, баклажани добре настоялись, чесно кажучи, я вже їх куштувала. Додавала за смаком ще трішки солі і оцту. Такі баклажани дуже просто і швидко готуються, тому готувати їх можна хоч кожного дня. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!